Сьогодні у випуску. На Запорізькому напрямку окупанти намагалися повернути втрачене положення. Почали з нуля. Переселенки та пенсіонерки опановують нові професії в рамках грантової програми. Військовий одяг, тенти для машин та бронежилети для собак виготовляють запорізькі кравчині. На Запорізькому напрямку окупанти вели безуспішні штурмові дії західніше Вербового. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують наступати, завдають окупаційним військам втрат в живій силі і техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. З 17 тисяч споживачів, які були знеструмлені у Запорізькій області через негоду, понад 14 тисяч вже заживили. Про це розповіла Суспільному речниця Запоріжжя Обленерго Зорислава Цупренко.
Знеструмленими залишаються 2687 родин. У 32 населених пунктах аварійно-відновлювальні роботи тривають.
На Запоріжжя обрушився південний циклон, який сформувався на Балканах і переміщувався територією України 26-27 листопада, сказала завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного центру гідрометеорології Інна Лазарок.
Центр циклону перетнув Запорізьку область у першій половині ночі 27 листопада. Дощ перейшов в мокрий сніг, температура почала знижуватись і спостерігалось налипання мокрого снігу до 2 мм. На дорогах утворилась ожеледиця. На даний час сьогодні вранці південний циклон вже покинув територію України. Ми знаходимося в його холодній часті, вже сам центр вже знаходиться за межами України.
Через нічну негоду проблеми з електро, водо та теплопостачанням були й у тимчасово окупованому Бердянську. За словами голови міської військової адміністрації Вікторії Галіціної, знеструмлено було третину міста.
Після шторму було затоплено міську набережну та частину центральних вулиць, прилеглих до моря. Шквальним вітром повалено десятки дерев в різних мікрорайонах, пошкоджено господарчі будівлі, рекламні конструкції, декілька кафе на Азовському проспекті. Станом на зараз вода частково зійшла, проте підтопленими залишаються окремі домоволодіння в прибережній частині міста.
І також спостерігається сильний шквальний вітер.
Новий циклон пройде Україною 26 листопада. У Запорізькій області очікуються опади і температура повітря від 7 до 12 градусів тепла вдень та від 3 до 8 вночі, сказала Інна Лазарок.
Після проходження цього циклону невелике похолодання. Найближчі морози очікуємося не раніше 4-5 грудня, вже там невеликий морозець вночі до десь 5-7 морозів.
На полігоні військові 128-ї бригади ТРО навчають солдатів стріляти з гранатомету.
Це гранатомет РПГ-7. Він для враження ворожої техніки, легко броньованої, можна танк, якщо удачно впадеш.
Боєць Володимир каже, спочатку відпрацьовують техніку тримання вогнепальної зброї.
Ми сьогодні научимо стріляти просто. А щоб попадали нормально, ну, треба буде ще декілька пострілів зробити.
64-річний військовий доєднався до ТРО 27 лютого минулого року. Чоловік з Луганської області. Розповідає, працював залізничником, вийшов на пенсію за віком. Після початку повномасштабного російського вторгнення з дружиною евакуювався до доньки у Дніпро.
Ворог прийшов, треба захищати свою країну. І що в воєнкомат я не пішов за віком, а пішов в ТРО. А там брали тоді всіх, тих, хто служив колись. Був у боях напередку постійно. Зараз трохи мене вже придержують, вже як то мені важкувато тут. Знайшли мені тут, я з поповненням працюю. Якось так. Допомагаю, чим можу.
Свої вміння вдосконалює 20-річний Данил. Він наймолодший серед солдатів. Розповідає, 14 років професійно займався спортом. Він кандидат майстра спорту з рукопашного бою. 2 місяці тому вирішив піти на фронт.
Війна ж йде з 14-го року. Та ну, в 14-му році мені було 10 років. Якщо в мене там будуть діти, там, не хочу, щоб вони воювали. Дуже вдячний тим людям, які воювали так само за мене. З 14-го року проливали тут свою кров та давали мені змогу рости в незалежній державі.
Крім стрільби, бійців навчають тактиці. Для цього 20 солдатів ділять на групи та імітують переміщення окопами.
А что ты не контролишь верх? Ты ж должен верха контролить. Смотри, ты когда идешь, ты контролишь не только свой первый номер.
Первый номер всегда контролит 12 часов.
Військовослужбовець Ренат каже, найголовніше в тренуваннях – наблизити їх до реального бою.
Вже сьогодні, ну, третє заняття, і вони вже, ну, дуже впевнено евакуюють поранених, ну, імітують поранення, евакуюють. Ми безперервно отримуємо поповнення, то ну, продляється. Тобто ми продовжуємо підготовку вже знов прибувшими. От. Потім ми проходимо злагодження, де вони от відпрацюють вже поділені на групи, ну, тими групами, котрими вони будуть виконувати бойові завдання.
Також, каже Ренат, навчають злагодженій роботі в команді.
Я намагаюсь виховувати військових в такому вигляді, що усі ми, ну, ми усі побратими, ми усі равні. Тобто десь там, подалі від фронту, ми маємо якісь звання. А чим ти наближуєшся до лінії фронту, до орків, то там вже працює, ну, таке як братство.
Після двотижневої підготовки на полігоні солдати почнуть виконувати бойові завдання. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Заснувати бізнес або ж підвищити кваліфікацію. У Запорізькій області діє грантовий проєкт для жінок. Одна з його учасниць – пенсіонерка Тетяна Іванова. Жінка розповідає, наважилася відкрити власну справу в 66 років. Взяти участь в проєкті її вмовили знайомі.
Мене довго вмовляли. Я люблю робити руками, вмію робити руками, але розмовляти і гроші – це для мене дуже тяжко. І я розказують, добре, буду. Тоді починають розказувати про бумаги, про таке. Ні, я не буду. І так декілька разів. Ну, тоді таки умовили.
Жінка розповідає, має фахову освіту швачки та досвід роботи у цій сфері. Займалася ремонтом одягу. Нині ж, каже, обрала для себе інший напрям у цій сфері – шиє скатертини.
Дуже цікаво, як буде перемога, і всі будуть застеляти столи скатертинами. Я думаю, що це дуже буде людям потрібно.
Тетяна каже, розвивається в цій сфері разом із подругою. За кошти гранту їм придбали дві швейні машинки вартістю 80 тисяч гривень.
Ця вишиває, ця вишивальна. Вона ті ж самі функції в неї, як і в цій машинці є, плюс вона ще вишивальна. Ага, бок. Угу. І все, ти сидиш, тільки любуєшся.
Ще одна учасниця проєкту – Світлана Калиниченко. Жінка витратила отриманий грант у розмірі 11 тисяч гривень на навчання. Розповідає, до Запоріжжя переїхала з Гуляйпільського району області. До повномасштабної війни працювала доглядальницею. Нині ж вирішила здобути освіту грумера.
Вирішила взяти участь, тому що, по-перше, я люблю навчатись. По-друге, я змінила місце проживання в зв'язку з війною. Ну і ще в мене є така, можливо, думка, що, можливо, колись я спробую себе в зооволонтерстві. Тобто мої навички грумера, вони можуть знадобитися якраз і для цього.
Світлана розповідає, вже має перукарські навички та й досі вчиться правильному підходу до чотирилапих клієнтів.
Іноді буває важко знайти спільну мову з твариною. Ось, тобто у нас клієнти не бувають непосидючі, їм вже не скажеш: сиди так, як мені треба, підніми лапу.
Світлана каже, аби стати майстром своєї справи, необхідно підстригти сотню тварин. Нині жінка вчиться, як правильно просувати свій бізнес. Цьому навчають усіх учасниць проєкту, розповідає його комунікаційний менеджер Микола Колодяжний.
Наразі продовжується конкурс грантів, спеціальний для жінок ВПО та інших вразливих категорій. І за ці гранти вони можуть, по-перше, або створити, або розвинути підприємницьку діяльність свою, а по-друге, пройти підвищення кваліфікації або перенавчання. Ось, а фінансування проект отримує завдяки підтримці структури ООН «Жінки в Україні» та посольству Японії в Україні.
Для участі в проєкті відібрали 34 заявки на загальну суму грантів 1 мільйон 600 тисяч гривень, розповів Микола Колодяжний. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Плащі від дощу, спальники для військових, плитоноски та бронежилети для собак виготовляють запорізькі волонтерки. Керівниця швацького цеху Олена Грекова каже, військовий одяг та амуніцію почала розробляти торік.
Шиємо ми амуніцію, спальники, які саме тут розробили, і думаємо, що вони самые теплые, самые лучшие. Плащі, які від дождя і які ткань особлива, яку не видять тепловізори.
Це пончо зшите з нейлонової тканини з інфрачервоним оздобленням, завдяки якому плащ не відображається в тепловізорі, і військові можуть бути менш помітні для ворожих дронів та окупантів.
Я ее тільки шукала и ждала, когда она появится в доступе, чтобы ее закупить и пошить эти плащи пончо. Отзывы разные. Ребята тестили, кто-то говорит, працює добре, кто-то говорит, что все равно видно. Мы пытаемся усовершенствовать это. То есть, ну, ще не все досконале, але, ну, намагаємося.
Швацький цех створили на початку повномасштабного вторгнення. Тоді до нього долучилася і волонтерка Ірина Ярова. Жінка розповідає, в осінньо-зимовий період найбільший попит на плащі-дощовики та спальники. Пончо шиють так, аби військові мали змогу не тільки одягнути на себе, але й зробити над окопом навіс.
І це для хлопців, наприклад, він вдягається. Тут каска. Він під каску зроблений, тобто об'єм в нього великий. Якщо воно там треба менше зробити, можна його так. Все дуже швидко відкривається. І ще плюс цього пончо, який ми робимо, це можна. Отак тримайте. Бачите, тут петелечки. Можна присісти, наприклад, в окопчик.
Спальники ж для українських захисників шиють зі спеціальної тканини, яка повинна зігрівати до 35 градусів морозу, каже Ірина Ярова.
У нас цей спальник теж зроблений не як кокон, а зроблений, зараз покажу, як ковдра. Можна лягти, просто закутатись, ну, якщо треба. Можна. Тут, якщо треба ножки, може бути ж і в обуві.
Это внутри, а это болонья, она тоже скользкая, гигроскопичная. Человеку комфортно повернуться, потому что військові спят в одежде, и главное, чтобы они быстро из этого выскакивали, комфортно ложились.
Проблем з тканиною та фурнітурою волонтерів немає, каже Олена Грекова. Бракує лише робочих рук.
И сами донатим, и родственники <laughs> донатят, и это. У нас только не хватает робочих рук. Якщо хто хоче допомагати разом до перемоги, запрошуємо до нас.
Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.